Місто Дніпро, маршрут номер 7. Будемо виконувати розворот для руху на зворотньому напрямку, але не так, ліво показчик повороту, переконали, що позаду нікого нема. Наприкінці шляхопроводу, якось так. Краще всього робити, коли ви побачите перехрестя. Тобто десь у цьому місці. А знак з правої сторони, він там в дерев'ях знаходиться, в деревах, тому ми не бачимо, але ми рухаємося головною дорогою. Швидкість менша. У нас перевага в русі, обережненько. Націлились таким чином, щоб на подвійну не наїхати. І з лівим поворотом їдемо. Так, поки не повернемо, показчик лівий поворота повинен працювати. У нас проривчисто, їдьте, їдьте, чудово. Чудово, чудово. Так, з лівим показчиком. Вузенька смуга, але на суцільну лінію ми не наїхали. Буквально залишилося метрів 150 на Т-подібному перехресті будемо виконувати розворот. Розворот. Як учні кажуть, це завдання не з однією зірочкою. Лівий показчик повороту завчасно вмикаємо. Бачите, тут навіть вантажівки їдуть, не то що легкові машини. Ми повинні виїхати на перехрестя. Виїжджаємо на перехрестя. Ось в цьому місці пригальмовуємо. Катись, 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 катись. Дивимося туди. Машинка є? Є. Чекаємо. Одна, друга. Вам же ж видно там, справа, справа. Вони ж там в тіні. Закінчилися? Виїжджай. Так. О. Чекай, чекай, чекай. Виїжджай, виїжджай, виїжджай. Виїжджай. Крути кермо. Дякую. Так, ох ти, мама дорога. І даючи їй можливість проїхати, потім закінчиш проїзд перехрестя. Вони вам дали можливість розвернутися, і ви потім таким.